Комісія з питань екології – це частинка нашої єпархії, церкви, яка займається питанням збереження природи як Божого творіння, питаннями зрозуміння відповідальності людини за Боже творіння, яке Бог доручив, як природу порати людині, і також зрозуміння екології душі. Ціль комісії з екології нашої єпархії – донести до всіх християн і людей доброї волі важливість розуміння, що таке екологія, взаємозв'язки між живими і неживими організмами, роль людини у довкіллі, роль, важливість довкілля для людини. І не тільки це все зрозуміти, а й навчитися відповідально до цього ставитися і берегти. Коли людина, християнин і люди доброї волі навчаться і добре ставитись відповідально до довкілля, до природи, до Божого творіння, то тим самим вони прославлятимуть і Творця.
Пан Михайло, скажіть, будь ласка, про конкретні напрями, в яких працюєте і займаєтеся ви як член комісії з питань екології в нашій Мукачівській греко-католицькій єпархії.
Стараємося донести до людини, до християн, до вірників оці всі речі, які я перше розказував, через конкретні справді напрями, і теоретичні, і практичні. У першу чергу це збереження біорізноманіття, якщо сказати, з екологічної точки зору, або із церковної, це всього творіння Божого, живу і неживу природу. І ми робимо деякі практичні речі, трошки пізніше я покажу, так? В якому, в яких напрямках створюємо різні, наприклад, для птахів годівниці, потім житла для птахів, і це все конкретно пізніше покажу. Інший напрям дуже важливий у наш час – це збереження довкілля, всього нашого природного довкілля від нашого ж сміття, від відходів, твердих побутових відходів. Ми в цьому напрямі також вже досить давно і багато працювали. Це у першу чергу, якщо говорити про церкву, ми робили такий, таку акцію збереження кладовищ, бо це теж природне довкілля, і там є і парки, і навколо кладовищ там можуть люди і відпочити, коли приходять до відвідати могили своїх усопших. І це дуже добре пішло, бо дуже багато людей зрозуміло, що пластикові вінки і квіти, вони потім стають сміттям, і їх краще їх живі нести квіти. І зменшилося насправді в єпархії, не тільки в нас, а й в інших, на всіх кладовищах, скажімо так. Плакати висіли і біля храмів, і на, біля кладовищ. Третє, ну, ми наголошуємо також і на тому, що не лише у церкві, а все побутове, побутові відходи потрібно сортувати, потрібно правильно утилізувати. Це дуже складна тема, про яку ми ще поговоримо також у інших наших наступних передачах. Наступний напрям – це зміни клімату. Досить така суперечлива тема, але також у ній добре би розумітися, бо науковці її досліджують, і хто знає через десять-двадцять років, як будуть вони пояснювати, але то, що ми вже знаємо, то ми також доносимо до вірників і Що, чим стараємося зменшити вплив самі своїм прикладом, життям на довкілля, щоб ці зміни клімату, принаймні до них, один, пристосуватися, бо людина мусить жити якось в довкіллі, так? А по-друге, зменшити вплив наш на них. Має все природно йти, тоді воно чудово. І ще напрям, ну, це збереження енергії. Так, це тепер ми точно бачимо, що це дуже важлива тема і не перший рік, коли, коли наші, на жаль, ворог пошкоджує нашу інфраструктуру енергетичну. І також треба пристосуватись якимось чином до того, щоб виживати, і менше впливати на цю структуру. Ну, десь, зрозуміло, десь приймати, а десь е, робити так, щоб у нас було енергозабезпечення менш централізоване. Є різні способи, які ми також досліджуємо, доносимо через телепередачі, через видання літератури різної, через активності екоосвіту молоді, дітей і дорослих також, за можливості, звичайно, через молитву, бо коли церква молиться, за, і в тому числі за збереження довкілля і нашої гармонійної співіснування з довкіллям, так і з природою, з Божим творінням, Бог буде діяти. Через проповіді священники можуть це пояснювати, через катехизу, через уроки християнської екологічної етики в школах. Є багато способів справді доносити до людини е, ті добрі наміри, щоб вони виникали, добрі розуміння е, екоосвітою впливати, щоб людина навернулася до Бога і в екологічному плані, тобто у плані відповідальності за творіння. Як я обіцяв, покажу деякі практичні речі, які застосовує наша, наша команда у різній діяльності, екоосвітній діяльності, у роботі з дітьми, молоддю і навіть старшими людьми. Ну і ми рухаємося в екоосвітньому напрямі в різних напрямах. Це і розповіді про важливість птахів, і про інші живі організми, наприклад, кажанів, вже навіть плазунів досліджуємо. А якщо конкретизувати трошки, то ми навіть намагаємося показати дітям, молоді, який важливий світ живих організмів і що його треба оберігати. Яким чином треба оберігати на різних прикладах. Наприклад, всім відомо, що десь допомагають садовим птахам навесні робити отакі ем, житла для них. Влітку птахи розмножуються, так, і вони шукають собі дупла, де вони можуть вивести малят. І це дуже співрозмірно із турботою про дітей у людей. Тобто ми можемо десь вчитися у живої природи в цьому. А з іншого боку, разом з дітьми, молоддю складувати різного роду такі ем, будиночки для птахів, синичники, чи для горихвістки, чи для інших видів стри, ну, серпокрильців, стрижі колись їх назвали серпокрильців. Навіть для хижих птахів є конструкції гніздові.
Колись більше говорили про шпаківні, так? Але шпаки – це лише один вид, а їх насправді їх дуже багато різних видів, і для них різні конструкції потрібні. Ну, наприклад, для синиці набагато менший отвір потрібен тут, чим для шпака. Також є в нас допомога кажана, для кажанів. Кажани розмножуються також у садах, можуть розмножуватися у лісі, в печерах, на горищах старих будівель, будинків чи навіть храмів, там, де їм дуже затишно. Але е, інколи треба також допомогти, зробити такий кажанятник, бедбокс правильніше. І теж ми робимо, вони розбірні, конструкторні, тобто перед тим заняттям з дітьми ми їх підготовуємо, і вони з різних частин складають потім оцей кажанятник, і ми разом навіть з ними інколи вішаємо навіть і на храми, на горище храмів. Або, так кажу, і в садах, ну він тоді має бути пофарбований, на відміну від цього. Також, е, крім е, практичних таких е, речей, ми досліджуємо самих птахів. Для цього в нас є спеціальний набір біноклів, які на наші тренери, не лише конкретно ті, хто є тепер у комісії, в кабінеті, а у нас є багата команда тренерів, вчителів, дружин священників, катехиток, які також працюють і поєднують катехизу із екоосвітнім напрямом роботи. І це дуже добре, бо діти люблять живу природу, і там вони можуть почути про Бога, про те, як він дбає про своє створіння, і навпаки, як через створіння можна пізнати Бога. І є в нас такі ще невеличкі збільшувані стекла, де ми вивчаємо через них із дітьми комах, комашиний світ, павуків, там і інших живих маленьких. А окрім того, робимо різні інструкції, підготовлюємо або користуємося вже підготовленими, наприклад, іншими командами по Україні. Наприклад, це підготувала команда з Харкова, які не тільки говорять про збереження кажанів, а їх конкретно зберігають в спеціальних холодильних камерах, зберігають взимку, допомагають їм перезимувати, якщо вони пробудились скоріше, і ми з ними теж співпрацюємо. Окрім того, ще в нас є практичні такі речі, екологічні речі. Наприклад, підставка для телефону. Багато хто бачив пластикові, але це екологічно дерев'яна підставка, так, із зображенням навіть нашої герба єпархії, нашого, нашого комісійного, скажімо так, логотипу. І є такий вічний календар. Дуже багато користуються календарями паперовими, так? А ми маємо календар, який е, може п'ятдесят-сто років стояти в когось на столі, він просто перекладує кубики, так, і, які показують числа місяця, і е, оці невеличкі, які показують самі місяці назву. Перекладує собі і знає кожен день, який день. Крім того, це тут є наше зображення нашого собору, що нагадує про е, катедральний собор, про центр духовності нашого краю, можна сказати. Так що ми поєднуємо ці всі речі.
Багато літератури різних. І ми будемо продовжувати розвивати цю діяльність, звичайно. Це лише невеличка частина, яку я можу показати тут, бо дуже багато виробів, вистав, ековиставок і так далі, вони розійшлися по різних центрах нашого краю. В Берегові, в Ясінях є частина, такі стенди для сортування сміття, навчальні, наприклад. Окрім того, ми, якщо є можливість, допомагаємо інформаційно чи іншим чином створити, наприклад, уже реальний сортувальний механізм у певній установі, як в нашій резиденції отець Іван Васько, як запропонував, що буде роздільне сортування, ми дуже це підтримали, звичайно, і були люди, які знайшлися, куди справді можна не лише відсортувати сміття, а й відвести, там є на проектні люди, які займаються цим спеціально. Ну і ми це інформаційно підтримуємо і е, дуже вдячні отцю Івану, що він проявив таку ініціативу. Тобто в нас є набагато велике поле діяльності, яке ще лише почате насправді. А для того, щоб був результат, потрібні багато років зусиль, багато розуміння від самого суспільства, від церкви. І тоді буде, ну, маємо надію таку з Божою допомогою, що буде вже результат насправді. Недавно вже почули, що добудований завод у Берегівському районі. Це, ну, для сортування сміття і переробки. Це дуже важливо насправді. Це роками йшла інформація, що буде, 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 потім зупиняли, потім відновлювали. І Бог поміг, що є вже один. Дякую за увагу. Надіюся на ваше розуміння і допомогу в комісії, комісії нашій. Звертайтеся до нас. Ми дуже любимо, коли люди проявляють ініціативу, допомагають якимись ідеями і, ну, різними, різного роду допомогою.